Підписники, клієнти та майбутні клієнти або минулі, зрозумійте, будь ласка, нам всім, як і вам, так і мені, дуже хочеться швидкого результату. А деяким людям хочеться, щоб результат був вже вчора, не сьогодні, не завтра, а вже вчора. І тому почуйте, будь ласка, якщо ви зробили дві-три сесії, да, ну, зі мною, да, і ви от щось відчуваєте, то зрозумійте, будь ласка, нам це необхідно культивірувати далі, вирощувати. Чим більший ваш запит, тим чим більше проблему ми знайшли вашу, тим, тим довше може бути терапія. Мій найдовший клієнт, ми з ним два роки. І за два роки нам вдалося прибрати повністю суїцидальні думки. Нам вдалося посилити самооцінку. Нам вдалося людині змінити життя. Але два роки! Ми раз на місяць виходили на інтенсив три години. Два роки! І ви скажете, а чого ти нам про нього раніше не розказував? Бо раніше він мені це забороняв робити. Зараз можна. Почуйте, будь ласка, ще раз. Я не говорю, що вам обов'язково необхідно треба бути два роки. Але почуйте, будь ласка, те, що ви чуєте, що деяким людям однієї сесії буває досталь, це рідкість. Із десяти людей це буде один або одна. Зазвичай необхідно дві-три сесії. Знайти проблему, потиркати її. Ця проблема буде захищатися, ця парадігма сприйняття буде виходити. Цей контекст, котрий заважає жити, буде боротися. Бо коли ви щось вивчили, це вже буде вивчене, з ним легше жити, ви його знаєте і так далі. Тому ще раз, будь ласка, наберіться терпіння, я розумію, буває лячно вийти на другу сесію, на третю сесію, особливо третя сесія, коли ви проблему вже знайшли, коли ви намагаєтеся перестроїти шаблон поведінки, коли ви з психологом, сексологом, консультантом, будь-ким намагаєтеся змінити те, що ви робили раніше, оте, що ви робили, буде чинити супротив. Бо ви це робили роками. І якщо, уявіть собі, у вас була проблема якась серйозна, наприклад, двадцять років, ви дійсно розраховуєте за одну годину двадцять років якось змінити? Серйозно. Згадайте, як ви вчилися ходити. Запитайте у батьків, або подивіться зараз на вашу малу дитину, що ви побачите? Важко вчитися ходити, ти падаєш, ти підіймаєшся, ти не розумієш, що відбувається. Тобі від безсилля ти можеш страждати. Але почуйте мене, будь ласка, дуже і дуже уважно. Усе дуже важливе дається не так легко, а за нього треба поборотися. Тому якщо ви хочете, щоб ваша психіка була стабілізована, а проблеми були вирішені, наберіться терпіння та, та, та знайдіть вашого спеціаліста. Як знайти? Чи резонуєте ви з людиною, чи ні? Чи відчуваєте ви довіру до, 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 до пацієнта, чи ні? І третє, чи готові ви робити нові дії, щоб отримати новий результат? Якщо ви не готові робити нові дії, не записуйтеся до спеціаліста. Бо якщо спеціаліст спеціаліст, він або вона вам запропонує новий підхід в очікуванні нового результату. І останнє. Якщо ви робите по-старому, то в старе ви і прийдете. Якщо ви робите по-новому, то ви в нове прийдете. Обіцяю.